Добрий вечір. В ефірі "Новини Світ". У студії Юлія Куценко. Теракти, які змінили світ. тринадцять років після нападу одинадцятого вересня. «Газпром» перешкоджає реверсу європейського газу в Україну. Ігри нескорених у Великій Британії. Оплески мужнім ветеранам. У Сполучених Штатах згадують жертв терактів одинадцятого вересня. По всій країні відбуваються меморіальні заходи. У Нью-Йорку до річниці відкрили Національний музей пам'яті усіх загиблих у цій трагедії. Про день, після якого Сполучені Штати вже не змогли жити, як раніше. Далі у сюжеті.
Приспущені прапори та хвилина мовчання – така картина у більшості американських міст. По всій країні згадують жертв найбільшого за всю історію США теракту. одинадцятого вересня дві тисячі першого у символ ділового Нью-Йорка вежі-близнюки врізалися два літаки, захоплені терористами Аль-Каїди. Боротися з тероризмом у світі обіцяє американський президент Барак Обама. У своєму зверненні до співгромадян він заявив, США без вагань і надалі застосовуватимуть силу проти угруповання «Ісламська держава», яка воює з урядовими військами в Іраку та Сирії.
My fellow Americans, tonight I want to speak to you about what the United States will do with our friends and allies
При цьому вводити сухопутні підрозділи на території країн не планують, ударів завдаватимуть із повітря. Співпрацювати із президентом Башаром Асадом Барак Обама теж не буде, оскільки, за його словами, сирійський лідер і сам тероризує свій народ.
Велика загроза надходить з Середнього Сходу та Північної Африки, де з'являються радикальні групи.
where radical groups exploit grievances for their own gain. And one of those groups is ISIL, which calls itself the Islamic State.
Одна з них називає себе Ісламською державою. Хочу пояснити дві речі. Вона зовсім не ісламська, оскільки жодна релігія не заохочує вбивати невинних людей, і вона не є державою.
Now let's make two things clear. ISIL is not Islamic. No religion condones the killing of innocents.
Її не визнає жоден уряд.
The vast majority of ISIL's victims have been Muslim.
Ісламська держава – це терористична організація. Чітко і ясно, в неї немає інших методів, лише вбивати тих, хто став на її шляху.
And ISIL is certainly not a state.
Хвилиною мовчання у дворі Білого дому президент, віце-президент та перша леді Сполучених Штатів ушанували пам'ять жертв терактів одинадцятого вересня. На будівлі Міноборони США, Пентагоні, розгорнули величезний американський прапор. тринадцять років тому тут загинули сто двадцять п'ять людей. У Нью-Йорку жертв теракту згадують на території відбудованого Всесвітнього торгового центру. Напередодні річниці на честь жертв трагедії у небо спрямували два прожектори. Вони символізують вежі-близнюки, які, обвалившись, забрали найбільше людських життів того дня. В результаті терактів дві тисячі першого майже три тисячі людей загинули, ще понад шість тисяч були поранені. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
У ці хвилини у Нью-Йорку у меморіальному парку зачитують прізвища усіх загиблих під час терактів одинадцятого вересня. Зараз ви бачите пряму трансляцію із Нью-Йорка.
To honor your memory and our children and hope they continue to pass on their the love, passion, and sense of family that you gave each and every one of us. Continue to show us your special signs, guide us, protect us, and love us from your place of rest.
Як змінився світ після одинадцятого вересня? Чи став він безпечніший після глобальної війни з тероризмом? Про це поговоримо з Пітером Залмаєвим, директором Євразійської демократичної ініціативи та членом Ради засновників Американського єврейського комітету. Вітаю вас у студії Першого національного. Тож, перш за все, ви, як людина з американським паспортом, скажіть, чи стало жити безпечніше і спокійніше після всіх цих військових кампаній, ліквідації Усами Бен Ладена, після всіх цих років, після одинадцятого вересня?
Конечно же нет. Вы знаете, что э, если э, говорить о э, в, в тех временах противостояния Советского Союза и Соединенных Штатов Америки, мы говорили тогда о двуполярном мире. После э, падения Советского Союза мы говорили о однополярном мире, где гегемоном являлась Америка. Сейчас мы говорим о бесполярном мире. И вот мне кажется, именно этой вехой, когда мир перешел из состояния э, однополярности в э, бесполярность, как раз стали войны в Ираке и в Афганистане, которые повлекли за собой вот возникновение многих очагов э, э, неспокойствия. И в частности, мы сейчас говорим, конечно же, о войне в Сирии, Ирак, Ливия, вообще весь этот феномен э, арабской, так называемой арабской весны. Поэтому, да, конечно же, жить стало э, намного сложнее. Также можно говорить о, вообще о осложнении жизни, что касается э, мер безопасности в аэропорту. Мы, мы намного больше занимает времени пройти очередь и так далее. То есть жизнь стала сложнее, э, жить стало во всех отношениях менее безопасно.
Ось ми в Україні також маємо такі а, райони нестабільності і, без, і небезпеки, наприклад, Донбас. Це теж, можливо, можна сказати, що це приклад однієї, одних тих самих причин, чи це абсолютно інша ситуація?
Я не сказал бы, что это абсолютно другая ситуация, она из э, похожего как бы класса. И, и мне кажется, сейчас идет речь действительно об этой э, гибридной, феномене гибридных войн. Да? Войны, когда коалиции э, озлобленных э, идеологов э, под, подыскивают себе э, мыслящих э, в похожем русле э, посредством э, социальных сетей, используя интернет. Если мы видим, э, допустим, в успехе этих террористов, которые воюют сейчас э, в Сирии и в Ираке, эти методы, то эти методы также сейчас э, очень активно используются э, Россией э, на, в войне э, на Восточной Украине. Э, Вы знаете, почва для этой войны была именно э, подготовлена путем э, очень, очень активной, очень интенсивной кампании разжигания э, межэтнической ненависти в Украине и в России.
Так, але, наприклад, у випадку Ірака Штати допомагають іракській владі військами, своїми літаками, озброєннями, фінансами. Україна не отримує ніякої такої допомоги.
Це лише політичні заяви. Це нормально з вашої точки зору?
Знаете, все-таки, конечно же, Украина все равно получает поддержку, и несмотря на то, что многие заявляют, что санкции не работают, нужно дать время этим санкциям работать. Санкции кусаются, но это мера замедленного действия. Что касается Украины, вы видите вообще в действиях господина Путина, что касается востока Украины, он вынужден играть роль доброго и злого полицейского одновременно, потому что все равно эти санкции Европейского Союза и Америки, они представляют собой угрозу для режима господина Путина, они приносят разлад в ряды его политической элиты. Российские граждане начинают задумываться, когда они видят пустые прилавки, когда они не могут э, лакомиться э, европейскими явствами, там, французским сыром и так далее. Они имеют, конечно же, э, свой эффект, но, э, может быть, не настолько быстрый. Э, что касается Украины, у Украины нет, может быть, времени, чтобы ждать, когда санкции все-таки возымеют свой эффект.
Та, на жаль. Так, дякую. Я хочу привернути вашу увагу до ще однієї наступної новини з Росії, тому що Росія почала несподівану перевірку боєготовності військ Східного округу. Йдеться про Забайкалля та Далекий Схід. Такий наказ віддав особисто Володимир Путін. Армійці вже почали перші маневри. Тренуються швидко створювати спецпідрозділи, прикривають, прикривати залізницю та автодороги. Також відпрацьовують передачу цивільних суден до складу військово-морського флоту. Крім того, російський президент наказав перевірити здатність Міністерства зв'язку, транспорту та торгівлі працювати в умовах війни. Навчання триватимуть ще тиждень.
Особое внимание при проверке уделить перегруппировке войск на большие расстояния, как приоритетной задаче Восточного военного округа. Обеспечить развертывание системы управления материально-технического и медицинского обеспечения.
Російський газ до Словаччини надходить стабільно, повідомили сьогодні вранці представники тамтешнього оператора «Юстрім». Причин припиняти реверс до України наразі немає, кажуть вони. Нагадую, напередодні спочатку Польща, а згодом і Німеччина заявили, що фіксують зниження обсягів палива, яке надходить з Росії. Тому Варшава була змушена призупинити постачання в Україну. Водночас «Газпром» зумів штучно підвищити ціну на газ для Угорщини. А це, як повідомив голова Укртрансгазу Ігор Прокопів, автоматично збило, зробило невигідним використання реверсного маршруту для постачання газу з Угорщини в Україну. І тристороння зустріч з газових питань у форматі Україна, Росія та Є С пройде двадцятого вересня у Берліні. Прибутки «Газпрому» падають. За перший квартал цього року фінансові надходження скоротилися на сорок відсотків, порівняно з аналогічним періодом минулого року. Отримане російським газовим монополістом виявилося меншим навіть за прогнози аналітики. аналітиків. Чистий прибуток лише у травні впав на п'ятнадцять відсотків.
Отже, нові санкції проти Росії почнуть діяти вже від завтра. Про це домовилися посли країн Є С на засіданні у Брюсселі. Завтра зранку список запобіжних заходів надрукують у офіційному журналі Євросоюзу. Сьогодні ж у Європарламенті обговорювали ситуацію з безпекою в Україні та Європі. Представники НАТО занепокоєні тим, що Росія в останні роки невпинно нарощує військову міць.
Russia has invested heavily in its military capability.
Союзники Альянсу занепокоєні тим, що Російська Федерація посилено інвестує в оборонний комплекс.
It has increased its defense budget by fifty percent in the last five years.
Бюджет, який вона виділяє на озброєння, за останні роки зріс на п'ятнадцять відсотків.
It, Russia will invest seven hundred forty billion U S dollars in the next six years in just in military modernization.
У наступні шість років Росія планує вкласти в модернізацію армії сімсот сорок мільярдів доларів.
І повертаємося до нашого гостя. Тож, пане Залмаєв, на вашу думку, які будуть наступні дії Москви? Навіщо вчення в Китаї і нарощення цієї військової міці?
Вы знаете, Россия и, в частности, господин Путин, на мой взгляд, загнаны в угол. Я не думаю, что с самого начала была стратегия, по которой вот мы пришли к нынешнему, нынешней ситуации после Крыма и вот сейчас разработка это, этого проекта «Новороссия». Один из известных политологов российских недавно сказал, что на самом деле Россия является частью проекта «Новороссии» теперь. То есть это та ситуация, когда а, именно с, а, хвост виляет собакой, а не наоборот. Поэтому а, будут, а, а, будут попытки найти какой-то выход из этого положения.
Зрозуміло.
Я считаю, что э, полностью реориентация или переориентация России на Китай очень э, опасна для России, потому что э, все знаем, насколько Китай э, и имеет более крупную экономику. Это действительно очень серьезная сила, очень загадочная сила. Я не думаю, что э, класс э, олигархов и среднего и э, класса России э, с большой радостью и готовностью переориентируются на Китай, перестанут посылать своих детишек в Западную Европу, вместо этого посылать в университеты Пекина и Шанхая. Поэтому я думаю, что России придется все равно э, находить опять баланс в отношениях с Западом.
Так, дякую вам дуже. Це був Пітер Залмаєв, директор Європейської демократичної ініціативи. Ігри нескорених почалися у Лондоні. Це спортивні змагання поранених військовослужбовців. Ігри стали загальнонаціональним святом мужності і нескореного людського духу. Армійці пройшли через поранення і шок від війни, але видужали і повернулися до активного життя завдяки силі волі і спорту. Від королівської родини на відкритті до Лондонського олімпійського парку приїхали принц Чарльз із Камілою та молодими принцами Вільямом та Гаррі. Від уряду був прем'єр-міністр Девід Кемерон, десятки членів парламенту. Загалом шість з половиною тисяч спеціально запрошених гостей. У іграх нескорених беруть участь понад чотириста ветеранів кампаній в Іраку та Афганістані із тринадцяти країн. А на королівській резиденції Букінгемському палаці вночі висвітився девіз змагань «Я нескорений».